Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Україна – це Європа. І сьогодні, напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, ми з вами подумки відправляємося в Бельгію, щоб познайомитися з бельгійським письменником і художником Робберехтом Тьєрі та його книгою про вовка, який випав з книжки. Ось вона перед вами. Тож, вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Йдеться мова про маленьку дівчинку Зою і про її книжки. А їх у Зої дуже в кімнаті багато. Так багато, і вони стоять так щільно, що одна з книжок впала, і з цієї книжки випав вовк. У книжці вовк був дуже-дуже страшний. Але в Зойній кімнаті, яка була йому зовсім незнайома, вовк із казки перелякався мало не до смерті. Спочатку він спробував сховатися в книжці, з якої випав. Вона лежала обкладинкою вгору так, що вийшло щось на кшталт корінця. На лихо в Зойній кімнаті спав кіт, і цей величезний кіт саме прокинувся і вже почав облизуватись. Мабуть, він подумав, що то маленька мишка, і вирішив з'їсти страшного вовка. «Не чіпай мене!» – вишкірився вовк. «У моїй книжці я дуже страшний і всі мене бояться». «Можливо, – відповів кіт, – але зараз ти тут, а не в своїй книжці. Ти в кімнаті Зої, і це моя територія». Вовк так злякався, що швиденько шмигнув у книжку, але він попав не на ту сторінку. Зарано. І вівці його з книжки вигнали. Вони сказали: «Ти що тут робиш? Тобі ще зарано, наберися терпіння, дай нам спокійно поскубити травичку». Він знову шмигнув на іншу сторінку, а вже було запізно. І інші вовки сказали: «Ти ба нарешті з'явився, коли казка вже майже добігла до кінця. Молодець! Відповідальний підхід». І вовчик вирішив сховатися в іншій книжці і потрапив у книгу про принцес. Але дворецький запропонував йому одягнути чи то бальну сукню, чи сюртук. «Бальну сукню, – обурився вовк. – А якщо мене побачать інші вовки, що вони про мене подумають?» І дворецький вигнав його з книжки.
А кіт, кіт чекав зовні, і вовк поліз до наступної книжки. А там, уявіть, були динозаври. І йому зустрівся, мабуть, дуже-дуже добрий динозавр, який сказав: «Друже, ти не можеш залишитися в цій книжці, ти вибрав неправильний час. Знайди пращура, який може тебе замінити, а для тебе тут занадто небезпечно». Бідний вовчик бігав по книгах, поки не потрапив навмання в іншу книжку і прошмигнув усередину. І він опинився в дрімучому лісі. «Ой, ліс, мені подобається», – подумав вовк. Йшов він довго, аж раптом побачив маленьку дівчинку в червоній шапочці. Вона сиділа на колоді і плакала. «Що трапилось?» – запитав вовк. «Чому ти плачеш?» «Я несу бабусі пиріжки і горнятко масла. На цьому місці мені мав зустрітися вовк, але він не прийшов. Тепер я запізнюся, і моя казка зіпсована, тому я плачу». «Та це ж я!» – вигукнув вовк. «Я вовк чорний причорний, у мене великі зуби. Якщо хочеш, я допоможу твоїй казці». Дівчинка подивилась на нього, витираючи сльози. «Ти правда можеш? Хіба тобі не потрібно обдурити сімох козенят або проковтнути якусь вівцю?» «Ні», – відповів вовк, – «у мене купа часу. Підеш зі мною до будиночку бабусі, дорогою розповім тобі, що тобі потрібно робити». Добре. Вони обійнялися і пішли до бабусиного будиночку. Дорогою вони обговорили все, як розважатимуть дітей. «Не забудь, що ти лихий», – нагадала дівчинка. «Не переймайся», – відповів вовк. «Я знаю, що робити». Ви знаєте, я так вважаю, що ця дівчинка і вовк стали великими друзями. Тож все буде добре, я в цьому впевнена. Все буде Україна.